Скільки нас?
Потрібна якісна крапельна стрічка. Яка ціна бухти, якщо на 1 гектар суниці потрібно 6,5 бухт по 2,5 кілометра?
Так, дивіться. Я би радив, звичайно, білу крапельну стрічку. <clears throat> Якщо ви якось укриваєте і весь сенс білої крапельної стрічки, щоб вона була на сонці. І тоді ви відчуєте цю перевагу. Якщо вона у вас під чимось, під волокном, під агротканиною, під плівкою, тоді та сама стрічка, тільки чорна. Просто вона буде дешевша.
Але краще на волокно класти.
Так, звичайно. Ну, я думаю, люди розбираються, <laughs> у кого гектари ці суниці. Так ось, дивіться. Чорна крапельна стрічка, атейп, ребриста. Бухта йде, якщо 7 бухта, то ціна десь буде в районі 4400 гривень, тобто десь гривня 70, гривня 69 за метр. Це є ребриста чорна. Якщо брати білу ребристу, вона йде по кілометру, тобто якщо вам треба 5 бухт, це у нас скільки, 12,5 і ще 15, ну десь, коротше, 17 кілометрів, то ціна буде за цю бухту, за метр десь 2 гривні 5 копійок. Тобто це гривня 70 і 2 гривні 5 копійок. Обирайте, яка вам більше подобається, я можу сказати, що вона буде вам слугувати роками.